Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Останнім часом досить цікаві новини з Німеччини. Буквально нещодавно я розповідав про те, що уряд вніс законопроект про те, що вони хочуть зменшити допомогу безробітним українцям в тому числі, якщо вони не йдуть на роботу, якщо вони не працюють, відмовляються від роботи, і це зменшення десь приблизно буде коливатися в 30%. Тобто, якщо їм там виплачували соціальну допомогу в межах 500 євро, то мінус 30%, якщо вони відмовляються від роботи або відмовляються навіть прийти на зустріч щодо роботи. Такий законопроект є. Чи він прийметься Бундестагом, невідомо. Яка далі його доля, теж невідомо. Чекаємо подальшого просування цього законопроекту. Буде він, не буде, побачимо з часом. Але такий законопроект є. Багатьом він, напевно, не сподобається, особливо тим, хто не хоче йти на роботу, але отримує соціальну допомогу. Зараз же уряд висуває іншу пропозицію, яка кардинально відрізняється від попередньої, там, де хочуть змінусувати допомогу українцям в тому числі. Зараз я про це розповім, а вас попрошу підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, не забудьте підписатися на канал. Надзвичайно важливо, щоб ви були підписані і не пропускали наступні випуски, які також будуть важливими, цікавими про Польщу, Європу, Німеччину, кордон і багато-багато цікавого. Тому підписуйтесь, ставте вподобайку для просування цього відео. Дякую. Для тих, хто хоче більше додаткової інформації, в описі під відео є посилання на мій instagram і на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», куди також всіх запрошую, для того, щоб можна було задати запитання і отримати відповідь. Приєднуйтеся. Отже, нова пропозиція від німецького уряду кардинально відрізняється від зрізання чи зменшування допомоги. Вони пропонують, що якщо людина знаходить роботу, тобто ви були безробітними і знаходите собі роботу в Німеччині, вам виплатять 1000 євро бонусом. Як вам така пропозиція? Ви десь чули про такі пропозиції чи стимулювання піти на роботу в інших європейських країнах? Я, наприклад, не чув. Німеччина, бачите, пропозиція якась така надзвичайно цікава. Звичайно, що така пропозиція уряду зазнає серйозної критики, тому що ті, що не працювали і знайшли роботу, можуть отримати 1000 євро, а ті, що працюють вже роками, про них забули. Ну, для мене це якась дивна пропозиція, але, як бачимо, про це пише Deutsche Welle з посиланням на свої канали в уряді і про те, що такі пропозиції надходять. Пропозиція уряду Німеччини щодо премії для безробітних, які знайшли роботу щонайменше на один рік, наразилися на гостру критику. Премія в 1000 євро – це неприкрите глузування над тими, хто роками виконував свою роботу. Цитує генерального секретаря Християнського соціального союзу Мартіна Губера видання «Білд» 5 жовтня в суботу.
Губер пояснив, що у разі ухвалення такої норми в поданому урядом законопроекті щодо зміни умов отримання безробітними соціальної допомоги, правляча коаліція поставить під загрозу соціальний мир і підкине дрова у багаття. Ну, тобто, мається на увазі, що якщо таке би навіть прийняли, то, звичайно, що зраділи би ті громадяни Німеччини, України і інших національностей на території Німеччини, які були безробітними і знайшли роботу, і їм дадуть $1000, і їм дадуть 1000 євро бонусом. Але скільки працюючих в Німеччині? І якщо вони в один день скажуть: стопе, а нам, а ми працюємо, а давно вже працюємо, то я думаю, <laughs> німецький уряд явно передумає такий законопроект, такий закон приймати. Але така пропозиція є. Представники коаліційних партій також не вважають ідею оптимальною. Член Бундестагу від партії «Союз 90» Зелені Франк Бріске розкритикував такий намір уряду і заявив, що переважна більшість людей, які отримують соціальну допомогу, якби у них була така можливість, пішли б на роботу. Депутат Бундестагу від Вільної демократичної партії Франк Шефлер застеріг у цьому контексті від зростання соціальних видатків, які, за його словами, і так уже вибухають. Він прямо закликав зупинити цю пропозицію в парламенті. Ну, як бачимо, депутати, урядовці ж проти такої пропозиції. Ну, як на мене, не зовсім справедлива. Звичайно, що для громадянина чи України, чи Німеччини, який безробітний і зараз знайде роботу, круто ще отримати бонус 1000 євро. Ну, хто би відмовився? Мені здається, що нема таких, які відмовляться. Але якщо брати справедливість і подумати, скільки людей працює, та в будь-якій країні, там, скажи, в Україні, наприклад, якщо ти зараз безробітний, і тобі скажуть, 1000 євро ми тобі дамо, якщо ти знайдеш роботу. Ну, звичайно, що людина не відмовиться від 1000 євро і знайде будь-яку роботу. Це стимулює, так. Але по відношенню до працюючих людей, які вже руками працюють, заробляють, утримують сім'ю, родину, будинки, це неправильно. Тим більше, що зараз в Німеччині, як вже не один раз заявлялося, є економічна криза, є що і заводи закриваються, не вистачає грошей, вони там позичають так само, хоча це одна з найсильніших європейських держав економічно. Але теж бракує фінансів на соціалку. І от зараз таке рішення, ну, я думаю, що це не буде 10 людей, чи це не буде 20 людей. Якщо би таке рішення прийняли і сказали людям, ви йдете на роботу, знаходите собі роботу хоча б на рік, ми вам даємо 1000 євро, я думаю, що це би були тисячі, десятки тисяч громадян різних національностей, які би хотіли, претендували на ось цю 1000 євро. А ви перемножте і подивіться, скільки треба би було Німеччині заплатити таким громадянам за те, що вони знайшли роботу. Як на мене, знайти роботу – це і так дуже добре і дуже класний бонус. Тому що, знайшовши роботу, Ти отримуєш гроші за свою роботу, ти утримуєш свою родину. Ти даєш можливість своїй родині собі нормально, повноцінно жити в тій державі, в іншій державі, на тій території. Купувати собі щось, не відмовляти собі ні в чому. Це вже і так добре. Звичайно, у випадку, коли людина не хоче нікуди йти, не хоче нічого робити, ну, то вже інша категорія людей. Але коли людина не може знайти роботу, або їй недостатньо там мовних знань, кваліфікації, отут треба допомагати людям. Отут треба допомагати, там, не знаю, навіть ті самі безкоштовні курси, безкоштовна кваліфікація, перекваліфікація, щось додаткове, та. Це я сприймаю як нормально для людей, які, наприклад, поїхали в іншу країну, їм треба допомогти. Так, потрібно це робити. Так, потрібно це державі вкладати в це гроші, допомагати, щоб людина навчилася, пішла на роботу і тоді податками це віддала. Це факт. Але премія в 1000 євро, ну, напевно, хтось в коментарях напише, Саша, що дурак, нехай буде. Ну, я думаю, що це несправедливо, тому я якось проти цього, як і ті депутати і можновладці, які виступили і виступають далі в Німеччині проти цього. Я не знаю, хто там в уряді такий розумний, ось такі придумує цікаві штуки, щоб заохотити людей працювати, але, як на мене, це мінус для Німеччини, тому що це реально роздраконить тих громадян Німеччини, які працюють на роботі. Вони скажуть, ну як так, безробітним дають 1000 євро за те, що вони працюють, а тим, що працюють, просто працюють, нічого не дають. Це буде дуже велика проблема, я навіть не уявляю, що це може перерости. Тому, як на мене, неправильне рішення, неправильна стимуляція, але воно є. Ось такі пропозиції німецький уряд висуває. Друзі, ви що ось про такі пропозиції, законопроекти німецької влади думаєте? Ви зараз, якщо в Німеччині, а по останньому соціальному опитуванні, яке я робив під своїм відео, є багато в Німеччині. Чи ви підтримали такий законопроект щодо бонусної 1000 євро для безробітних, які знайшли роботу? Друзі, дякую всім за те, що ви додивилися до кінця. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою та не забудьте підписатися на канал. Надзвичайно важлива ваша активність під цим відео. Також нагадую, що в описі під відео є посилання на мій instagram та на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу». Приєднуйся туди також. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! І дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.